«Гірник-Спорт» розпочав підготовку до офіційних ігор із новим головним тренером. Ним став 36-річний фахівець Валерій Куценко, який до цього працював у тренерському штабі кременчуцького «Кременя».
Запрошення поступило з керівництва клубу, яке вийшло на футбольний клуб «Кремінь», де я працював. Ну, вони домовились, і я з радістю прийняв це запрошення. Тому працюємо. По планам на майбутнє у нас перша контрольна гра планується, і вже будемо дивитись по цій грі, рухатись далі.
Валерій Куценко народився у Кременчуці. Під час ігрової кар'єри діяв на позиції півзахисника. Має на своєму рахунку 100 матчів та 22 м'ячі за київську «Оболонь». Також новий тренер гірників захищав кольори Кривбасу, Ворскли, Чорноморця та Миколаєва. Має досвід виступів у клубах Азербайджану, Білорусі та Латвії. Викликався до юнацьких збірних України Ю-17 та Ю-18. У «Гірнику-Спорт» Валерій Куценко отримає перший досвід роботи у якості головного тренера команди у професіональному футболі.
Це велике навантаження буде для мене, але це зовсім інше. Коли був помічником, теж десь було хвилювання. Ну, а зараз вже приймати буду рішення і за результатом, як кажуть, за все буде відповідати головний тренер. Тому, я думаю, це, як кажуть, буде і цікаво. Ну і подивимось, як ми справимося з цим хвилюванням.
На початку першого тренування із новим наставником команду відвідав спортивний директор футбольного клубу «Гірник-Спорт» Олексій Шалаєв. Він побажав плідної роботи новому головному тренеру гірників, а також його помічнику, яким став 51-річний Віталій Кобзар. Цей фахівець добре знайомий вболівальникам «Ворскли», за яку виступав у часи своєї ігрової кар'єри і в якій провів на позиції півзахисника понад 150 матчів та забив 16 м'ячів. Запрошення працювати у «Гірнику-Спорт» Віталій Кобзар сприйняв із цікавістю.
Конечно, интересно, и мне очень приятно, что меня пригласили в такую команду. Команда с амбициями, с историей. Очень будет интересно поработать в новом коллективе, в новом тренерском штабе. Так что, как озвучил президент, есть возможность, будем стараться ее воплощать в жизнь.
Віталій Кобзар у минулому киргизький та український футболіст. Крім «Ворскли», має понад 6 десятків матчів за київську «Оболонь». Захищав кольори черкаського «Дніпра» та «Кристала» із Чорткова. Працював тренером у черкаському «Дніпрі». Раніше до Горішніх Плавнів Віталій Кобзар приїжджав у складі суперників «Гірника-Спорт».
Я не раз здесь был, и игроком еще играл еще давно.
И как тренером сюда приезжали, очень, да, очень структура очень хорошая, компактная. Все есть для того, чтобы расти, развиваться и добиваться результата.
У тренерському штабі Валерія Куценка залишився працювати тренер воротарів Дмитро Стойко, а також лікар-масажист Юрій Котига. Команду залишили воротар Георгій Клімов, польові гравці Семен Доценко, Богдан Чалий, Артем Сьомка, Владислав Шинкаренко, Владислав Громенко, Денис Підручний та інші. Тренерський штаб гірників залишив Юрій Сак, який тепер працюватиме у клубі «Нива Бузова» разом із екс-наставником гірників Ігорем Жабченком. Як запевнив новий головний тренер «Гірника-Спорт» Валерій Куценко, потенційні новачки ще прибуватимуть на перегляд до Горішніх Плавнів.
Будемо починати з нуля, тому що зараз тільки сьогодні перший день, коли команда зібралась. Ми подивимося, хто є із хлопців, будуть приїжджати нові хлопці на перегляд. Будемо, звісно, строїти команду ну, з нуля. А завдання вже ми подивимося, де команда буде, в якій лізі грати, і будемо відталкуватися від цього.
Найближчий контрольний матч «Гірник-Спорт» зіграє у Горішніх Плавнях на стадіоні спорткомплексу «Юність» із «Дружбою» із Очеретуватого. До речі, саме за цю команду на аматорському рівні виступає нинішній головний тренер «Гірника-Спорт» Валерій Куценко. Цю гру планується провести у суботу, 24 червня. Початок о 16 годині.